Відомчі нагороди та ключі від довгоочікуваних квартир особисто від начальника Служби безпеки України отримали працівники Житомирського управління СБУ.
Колектив Житомирського управління сьогодні отримає 10 сертифікатів на отримання житла. Як мені доповів начальник управління Володимир Васильович Пахнюк, з 2006 року управління не отримало жодної квартири.
Василь Грицак відзначив кращих співробітників нагрудними знаками, а правоохоронцям, що виконували бойові завдання у зоні проведення АТО, подарував ключі від квартир у Житомирській новобудові.
Грамоти – це добре, але це саме головне. Тим більше номер справжній, 65-й, я так розумію, вже ваш. Я вас вітаю.
Я служу з 99-го року, 1999 року. От, скажімо так, з того року ми чекали житло. І в сьогоднішній день, ну, дуже велика радість для нас, тому що, ви самі розумієте, є житло, і є куди, скажімо так, подіти свою сім'ю і можна спокійно виконувати свій обов'язок.
Дехто з працівників досі знаходиться у АТО, за них нагороди отримували територіальні керівники або члени сімей.
Дуже шкода, що чоловік сам не може отримати з ваших рук цей сертифікат, так як знаходиться в зоні АТО. Ми дуже вам вдячні, дуже безмежно щасливі, що маємо таку можливість на сьогоднішній день. Дякую.
Я думаю, що коли будете на підвіконнику там оце, ви скажете, коли ми підійдемо ще раз цим складом.
Представник забудовника запевнив, що це тільки початок і у найближчі 2 роки правоохоронців поступово забезпечуватимуть житлом.
Ці будинки, які от безпосередньо вже яких надані квартири, вони красиві, ну, надійні, просторі, які дійсно дадуть можливість вам, ну, радіти життю. От, і, власне, ті зобов'язання, які ми зараз беремо на себе, це ще 33 квартири найближчим часом, це в цьому році там, і в наступному році. Тобто будівництво проєкту займатиме десь приблизно 2 роки.
Новобудову на Покровській 99Б почнуть здавати в експлуатацію вже наступного місяця.